Так, от сюди. Так. О. Отак, от сюди. Блін, так прикольно гратись в озері, чесно кажу. Отак просто так земельку воду. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і сьогодні це моє нове відео. Але в нас, я вам скажу, знаєте що? Ось це озерце в нас таке прикольне. Це ти просто так воду кладеш, а вода така гарна. Але правда сьогодні якась холодна дуже, але. О, подивіться, як красиво. Двох різних кольорів. Так, ну йдемо. Я сьогодні, до речі, жителів мало бачила, не знаю чому. Ні, реально це мало. Їх зазвичай якось побільше, вони чомусь більшість, просто в одне місце пішли за будинок мера, я не знаю, може, там якийсь магазинчик, ринок. Ну, коротше, йду, во, стоїть житель, спитаю, ну подивіться просто, як їх мало. Житель, житель, житель.
Ти до мене?
Так, до тебе. Чого вони там всі? Ти мені поясни, чого так мало?
Свєта, ти не знала?
Що не знала?
Буде цунамі, кажуть, буде цунамі і землетрус.
Як цунамі і землетрус? Це що таке?
Ну, коротше, поймеш потім.
А чого вони всі стоять там?
А, там просто магазин відкрили, де всякі залізні блоки для бункерів продають, ну і так далі.
А, ну, добре, піду собі теж куплю.
Можна йти, там вже нічого нема.
Добре, все, папа, дякую, що сказав. Так. Ну, блін, у мене грошей і так би не було купити нічого, тому я вам зараз щось покажу. Я всі гроші витратила. Зараз я вам покажу. Беремо кірку і ламаємо пічку. Ось. Ось і воно. У мене тут є такий костюм сталкерський, кірка залізна, ліжко і типу всякі блоки. Треба було краще би залізні купити, а не різнокольорові. Ні, ну дробовик я брати не буду. Так, не буду. Ні, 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 ні. Я цунамі не буду стріляти. Так, кладемо і беремо кірку кладемо, нам треба тільки алмазних речей, бо так якось з залізними вони ще поламаються. Так, йдемо. Йдемо зараз копаємо. Я знаю вже, напевно, де я буду копати, але. Ну, в кого двері можу взяти?
У мера позич.
Добре, йду, йду, йду. Так, я вже взяла двері у мера, я взяла дерев'яні і броньовані залізні, які навіть не ламаються кіркою алмазною. Я це потім перевірю, але. Ну, копаємо вниз. Блін, напевно, що я не знаю, на яку я глибину буду копати, але я надіюсь, якось нормально підкопаюсь. Так, йдемо от сюди, отут. Так, копаємо. Давай. Оп, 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 оп. Оп.
Оп, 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 оп. Ось, а я думаю, звідки в жителів так гравію багато? Вони його тут копають. Ну так, мені треба взяти факела. Та факела, я зараз піду. Так, йдемо, йдемо. Так, вилізли, йдемо по факела. Так, взяла. І ось у мене цей. Бачите, я взяла 19 факелів. Це досить, мені здається, мені цього хватить, але так. Ніби все взяла. Йдемо от сюди, спускаємося. Оп, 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 кладемо. І сюди покладу двері, ці ультра броньовані. Я, напевно, що навіть дерев'яні двері не буду класти, але меру потім треба буде якось це дати. Замість пічки покладу. Я зараз піду спочатку навколо. Я ці штуки навколо просто покладу, щоб цунамі, типу, не змогло якось пройти. Оп. Блін, з іншого боку треба буде йти. Ну. Блін, з іншого боку може. О, може. Так, от сюди. Так, ні, сюди вже не можеш. І ззаді. Сюди. Я ще хочу одне отак на бік. Типу, щоб воно в бік йшло. І от сюди. Жителі якісь дивні, вони навіть бункер не будують, вони вдома в себе латаються і все. Думають, що їм вдома вікна не виб'є. Ні, ну у мене ж двері то такі броньовані. Їх витримає вода точно. Оп. Ну і все, отак гарно вийшло. Ще сюди, напевно, що потім пізніше покладу. Але це вже пізніше. Так, що в мене є? Двері. Так. І... Ні, плити, плити. Я йду дерево візьму. Так, а я знаю, де я дерево візьму. Ні, тут замітно буде, це мій город, я не буду. А тут в куточку ніхто не замітить. Оп. Давай, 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 давай. Все беру. Оп. Прикрафчуємо в плити, дві плити треба з двох боків. Але якщо ці двері плити не відкривають, то я така в шоці буду. Так, стоїм. Оп. Ну, так вже нормально буде. Все, тут же я вже впевнена, я в безпеці. І одну плиту тут, а другу, стійте, я кірку візьму замість чогось. Отак. Зараз. Двері от сюди. І їх плита не відкриває. Ну тоді я буду через стінку виходити. Я просто стіну збоку буду ламати і все. Бо я не знаю, як по-іншому ці двері відкрити. Якось треба буде викручуватись. Ну кажу, збоку просто буду викопувати і так буду проходити і потім назад закривати. Я цей костюм уже надіну, коли бункер дороблю свій. Такий в мене буде бункер в моїх кольорах. В кольорах мого одягу. Так, ламаємо.
Бачите, ці двері не ламаються навіть. Тобто я їх вже забрати не зможу. Я отак буду ламати, виходити. Ой. Ось це сюди. І отак ламати, виходити буду і все. Прикольно буде, мені здається. Так. Ламаємо тут, сюди, сюди, сюди. Оп. Блін, мені цікаво, чи там вже цунамі хоч чуть приблизилось, чи я встигаю, чи не встигаю. Оп. О, вугілля ще й зароблю, буду мати чим пічку цей зимою топити. Кладемо підлогу ось таку. Мені цей колір дуже подобається, він такий красивий, знаєте. Я, напевно, отут не стіну зроблю, а ще підлогу. Ну, типу, щоб побільше місця було. Так. Отут стіну, напевно, теж голубу зроблю таку. Оп-оп. А тут я знаю вже, що зроблю. Я ось так одну половину і ось так другу. Так. І ось так. Так, кладемо це сюди. Це. Так, стійте, куди би це покласти? Ліжко сюди я покладу. Так, ну, я йду візьму комп'ютер, але по-швидкому, там вже темніє. Оп. Так, тікаємо. Боже, там вже цунамі, боже, подивіться, яке воно велике. Воно зараз всіх затопить, і я в бункері виживу. Ні, надіюсь, що жителі виживуть. Так. Кладу це швидко от сюди. Ой. Не з того боку. Сюди. Так, сюди я покладу ноутбук. Отак все. Так, я вдіваю цей сталкерський костюм. Отак я виглядаю, ні, прикольно. Беру пічку, книжні полки, верстак і кладе. Пічку, верстак, книжні полки. Ну все, надіюсь, я виживу. О, так, я вже бачу. Так, мені здається, там вже цунамі підійшло чуть-чуть. А ну. Та-та-та, є. А ну, подивлюся, чи ці мої штуки спрацювали. Та вони спрацювали, подивіться, я ходжу просто під цунамі. Та якщо я оцю поламаю, то що буде? Це нічого. Ой-ой-ой! А! Цунамі йде! Нащо я це зробила? Так, ну, та воно спускається, блін. Так, там цунамі підходить, я поки що буду виживати, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па. А, там цунамі підходить!